Доброго дня всім кролиководам. Вітаю вас на моєму каналі. Вітаю гостів каналу мого. Сьогодні вам хочу розказати і показати, як зробити клітку для кроликів. Зробити, скажімо так, із хламу. Зараз покажу клітку, яку я хочу зробити для цих кроликів. І також покажу із матеріалу, якого я буду робити. Значить, буду клітку робити ось такого образця. Зроблена повністю із хламу. Показую зараз, що буду робити такі клітки. Роблю ці клітки з таких палет. Палети брав у будівельному магазині. Другий варіант, у мене вдома валялись отакі багато таких залишків. Тут багато є досок, яких просто я, наприклад, ось ця доска, вона йде з обаплом. Я її беру, кантую звичайною циркуляркою, і цілком вона нормальна для кролятника. Зразу кажу, вона не є першої свіжості, ця доска, вона от края вже підгнивші. Скажімо, беушний матеріал, хлам, який валявся давно. Ще один варіант, що можна зробити, це ось такі старі, старі двері. Старі двері, в яких повно брусків. Або ж обичні там фіртки, старі двері з брусками. Ось покажу. Що ці двері ви просто розбираєте. Старий матеріал ви розбираєте, який у вас є вдома. Оці рейки підуть також на кролятник. Ось ця доска, яка з обаплом іде. Ось добре видно края в неї тут такі. Також піде на окантовку і піде теж на кролятник. Більш красиві варіанти досок підуть на лицеві часті, а більш такі старі, то підуть на задню частину клітки. Ну що ж, приступимо до розборки цих дверей, також цих палет. Розібрав я ці палети, розібрав я ці двері. Із цих дверей вийшло бруски хороші, якраз на кролятник підходящі. І палети вийшли, у мене дві були звичайні і одна євро. А зараз буду відміряти по 80 см із рейок. Рейка має брус, має 5 на 5. І зараз я їх відрізаю і складую на них палетні доски з довжиною 1,20 м. Кролятник буде довжиною 1,20 м, а ширина буде 80 см. Отже, по 80 см я зараз відрізаю ці бруски. Відрізав я дві рейочки, два бруска по 80 см. Відрізав я їх циркуляркою. У мене звичайна циркулярка. Ось з них мінімальні відходи.
Стараємося, щоб всі матеріали у вас були з мінімальними відходами, оскільки більш довші рейки можуть піти у вас на більш якісь там інші конструкції. У кого немає циркулярки, можна відрізати, берете болгарку, чіпляєте диск пильний чіпляєте диск отакий на болгарку і відрізаєте. Ще один варіант. Нема болгарки, нема станка циркулярного, не проблема, відрізаєте звичайною ножовкою. Да, до речі, я ще отакий уголок брав, ну, я відрізаю на глаз. Хто має бажання, можете представляти отакий уголок брати, собі взяти в магазині і просто відміряв і відрізав по цьому уголкові, щоб, ну, по цій лінії, щоб було рівніше сам брусок, коли ви відрізаєте. Я відрізаю без уголка на глаз. Так, ну що ж, приступлю до накладки досок на ці бруски. Виставив я доски на дані рейки, оскільки вони йдуть з такими великими сколами, я їх зараз обкантую. Обкантовую я також циркуляркою звичайною. Що таке кантування? Кантування – це обрізання країв доски для того, щоб вона була рівною. Зараз я обкантую і далі ще раз представлю, покажу. Обкантував я доски. На задню частину виставляю менші доски, точніше вужчої ширини. Оскільки на цю частину будуть кролі більш ходити, скажімо так, в туалет. Передню частину виставляю ширші. Ширші виставляю для того, щоб, скажімо так, дідівським способом давати кролям водички, ячменю, тобто, щоб спереду було удобніше ставити коробочки, вони менш там перехилялись, перекидались, і через то наперед ставлю ширші доски. Ну що ж, зараз приб'ю ці доски і далі продовжимо. Ну що ж, прибив я доски до брусків, получився щит. А потім до цього щита прибиваю бокові доски. Я вже їх прибив. Значить, саму першу доску і саму крайню доску треба брати чим поширше. Ну, в принципі, достатньо макс, ну там хоча б сантиметрів 8. Хоча б сантиметрів 8 буде цілком достатньо. <clears throat> А потім вже набираєте між цими досками, вставляєте вже набор досок, які вам підходять по розміру у цей промежуток. А також таким самим же ж варіантом я зараз я приб'ю іншу сторону. Ну що ж, прибив я вже і одну, і другу сторону даного кролятника. Далі, потім, коли кролятник отак в такому стані, як зараз, відміряю по висоті передню і задню сторони криші, виходить, вже так би, щоб у вас вийшов угол Ну, щоб криша вийшла під наклоном. Таким чином, передню сторону я виміряю 50 см, а задню виміряю 45 см. Відмірявши 45 см та 50 см, я накреслюю олівцем або маркером, відмічаю. Потім прикладаю такий брус до позначок і проводжу по всій довжині олівцем. І відрізаю лишні дощечки, які там лишаються. Так же само я вже відрізав і іншу сторону. Для чого я казав, щоб робити крайні доски чуть шире? Для того, щоб уже не бити брус із середини. Якщо ви замітили, в мене брус із середини немає брусів. Тільки вони будуть в мене йти на криші. Показую ці вирізи. Я заздалегідь вже приготував такі ось бруски. Вони будуть йти на криші. Звісно, кроликам на криші тяжче гризти, якщо і вони гризуть. Ну, в мене не гризуть. І зарізаю на таких крайніх дощечках отакі вирізи. Так само з одної сторони і з другої сторони. Неважливо, яку ви направляючу берете, там 3 на 4, 3 на 3, там байдуже. Ну, в мене десь вона 3, 3 десь 3 на 5. Приблизно така направляюча в мене. Точно так само я прибиваю таку ж саму рейку, я роблю, вирізав уже і на задню частину. Тобто, фактично, у мене виходить ось така, та якби вже каркасик. Каркасик криші виходить. Каркасик криші. Ось, просто беру, приміряю отаку рейку. Тобто, якщо у вас вже не зарізано, просто приставляєте отак рейку до верхньої 45-ки, відзначаєте олівцем з цієї сторони, потім призначаєте отак, відміряєте по оцій довжині. Таким чином ви можете вирізати угол такий під собі, під дощечку, під оцю направляючу рейку. <clears throat> Ну що ж, зараз я ці всі рейки приб'ю, праву, ліву, а також я вже підготовив отакі дві реєчки також. Це буде на праву і ліву сторону. На праву і ліву сторону це для того, щоб збити ось із середини, ось так збити поперечні доски, щоб вони не хиталися. Ось. Получається, такий каркасик у вас брусків тільки йде зі сторони криші. І знизу, і на стінках брусків у вас взагалі немає. Ну, получається так. Ну що ж, зараз б'ю весь каркас і покажу далі результат.
Ну що ж, збив я вже каркас даного кролятника. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось так виходить. Виглядає. Зверху ще я прибив дві планки. Це буде сінник. Розказую, як його зробити, щоб вам було швидше з розмірами. Значить, в мене довжина кролятника 1,20 м. Це внутрішня ширина кролятника. Ваша ширина може бути різною, в залежності від тих досок, які є у вас в хазяйстві, або в залежності від тих, які ви купите. Відміряю центр даного кролятника. Від центру відступаю від цієї центральної риски. От що я позначив від цієї. 14 см в праву сторону, 14 см в ліву сторону. І таким чином ось роблю позначку і напроти цієї позначки прибиваю ось рівно дану рейку. Точно так же само прибиваю і з задньої сторони. Також відзначаю центр кролятника. В даному випадку у мене 1,20 м, то виходить по центру 60 см. Ось так. Відміряв я вже. І робите собі пряму полосу. Це для того, щоб ви змогли там також прибити направляючу, до якої буде кріпитися сітка даного кролятника. Сітка на сінник. А зараз я приб'ю задню стінку. Задню стінку я прибиваю наглухо. Ось так. Ось так, виходить, виглядає задня стінка. І на задню стінку, як я вже сказав, збираємо всі остатки, всі залишки, весь хлам, що є у вас, скажімо так, що не підійшов на лицеву сторону. Ось на задню частину підуть ось такі остатки дощечків. І зараз я їх накладу на дану конструкцію і покажу вам результат. Ось такі я залишки підбираю на задню частину кролятника. Тобто такі рейки, які, ну, в принципі, дуже тяжко куди підібрати, і мало куди вони підійдуть на лицеві частини. До речі, оце ця доска, що була на початку відео. Що я казав, обкантую її, і вона цілком піде на кролятник. Я її обкантував, і ось вона на задній частині. Ось так. Ну, зараз я приб'ю ці дощечки. Прибиваю я їх до направляючої задньої, на криш, ця, що до криші йде, і, звичайно, до нижньої доски задньої стінки кролятника, підлоги.
Ну що ж, зараз приб'ю доски оці і потім візьму болгарку і обріжу все лишнє зверху і знизу, щоб була задня стінка рівна. Обрізаю, так як я сказав, можна лобзиком, ножовкою, ручною, геть я ріжу болгаркою. Болгаркою і пильним диском. Ну, зараз обріжу і покажу. Що ж, прибив я задні доски, обрізав їх з правої, зверху і знизу. І вийшла задня стіночка до цього кролятника. Ось так вийшло. Зараз чуть розверну. Ну що ж, перевернув я кролятник. Набив тут, де була пряма полоса, <clears throat> пряма лінія була, набив я рейку, до якої буду кріпити сітку. Також набив рейку на задню частину. Ось так, щоб вона була на рівні із цією планкою, на рівні знизу і зверху, щоб була на уровні. Дальше, так же само прибив на передню частину, <clears throat> такі V-образні рейки поприбивав. Буду так, це що кріпити сітку, зараз я її буду прибивати. Буде вона так виглядати на самому кролятнику. Тобто, максимум, що я купляю до своїх кролятників, це сітка на сінник і сітка на двері, а також ще завіси. Ну, получиться такий кролятник. І, до речі, сітка треба, щоб ви вирізали, сітка, щоб була по горизонталі. Бо коли по вертикалі сітку прибиваєш, прикручуєш, то кролі дуже багато вигрібають сіна. А також, коли у вас буде ось тут дверка вже, щоб закривався даний кролятник, сінник буде відкритий. І щоб не випадало сіно, бо буває сіно дуже дрібне. То щоб не випадало сіно, там, наприклад, в мене є ще кури входять, щоб вони не вигрібали, і не тільки, то я зробив ще такі дверки. Ось дверка просто закривається і тут на защолку зверху. І виходить і удобно, то що сінник постійно закритий. Кролі, якщо навіть і грибуть сіно ось з краю, то воно, в принципі, не вилітає за межі кролятника. І цілком злітає аж до самого низу, що вони можуть його повністю з'їдати. До речі, що оця планка також служить тим, що коли вони, допустим, скажімо так, ходять в туалет, то сіно фактично на висоті 2 см, то що планка приблизно товщиною 2 см. Сіно на висоті 2 см фактично не мочиться. І вони можуть сіно виїдати повністю аж до самої планки.
Ну що ж, зараз приб'ю сітку, я її вже заздалегідь вирізав на праву і на ліву сторону. Сітка розмір вічка, по-моєму, 2 на 5, якщо не помиляюсь. По-моєму, 2 на 5. Завіс, до речі, завіс обов'язково, щоб був нерозборний, щоб він був суцільний, щоб не змогла дверка витягуватись направо-наліво. Ой, ну, такий варіант. Така дверка. Ну, бачив я багато кролятників, ну, так, щоб конкретно з такою дверкою я ні в кого не бачив. Так що ось собі візьміть на заміточку, що дуже удобна штука і, до речі, її дуже легко зробити. Ну, зараз приб'ю сітку і далі продовжимо. Так, сітку я вже прибив. Тримається вона також надійно. Ось така сіточка. От просто нормально. Получається, щоб добратися до сінка, відкриваєте дверку, закидаєте внутрь сіно і потім дверку закриваєте. Ну що ж, осталось зробити дверки і защолки. Приступимо до нарізання рейок для дверей. А як я нарізаю рейки для дверцят? Показую. Беру просто штахетину. Звичайна штахетина. Можете взяти брус, що у вас є. Просто-напросто берете рулетку, відміряєте однакову відстань з цієї сторони і з цієї сторони. В даному випадку у мене тут 3,5 см. 3,5 см. З цієї сторони 3,5 см з цієї сторони. Потім берете цей брус, цю рейку і прибиваєте на гвозді. Один гвоздь з цієї сторони, один гвоздь з цієї сторони. Таким чином ви фіксуєте рейку для того, щоб ви змогли розпустити рівні дощечки для кліток на дверцята. Я вже ось розпустив дану кількість, яку потрібно для дверцят. І зараз почну збивати, підганяти і збивати дані дверцята. Після чого наб'ю на ці дверцята ось таку сітку. Сітку заздалегідь я також придбав у магазині. Дверцята вийдуть ось такого плану. Ну що ж, друзі, зробив я кролятник уже. Зробив я каркас дверків, набив на них сітки, прибив ці дверки. Відкриваються вони дуже просто. Ось є дві защолочки. Це самий економний варіант із усіх, що я дивився, що є. Тому що кусок дерева і два гвоздя стоїть набагато дешевше, ніж защолка люба. Далі. Прибивав я просто на звичайні гвозді, гвозді загинав так, щоб нормально все було, щоб ніде нічого, ніяких гостряків, нічого не було. Тобто дверки працюють то, що треба. Далі.
Закриваються вони двома защолками. Це, по-перше, хорошо тим, що якщо б ці защолки були одні і ця, то коли ви відкриваєте сінник, щоб дати кролям їсти, просто-напросто це отак відкривається. Тоді дверки самі по собі просто-напросто відкриваються і кролик може вистрибнути. Таким чином виходить, що хорошо, система продумана, сіно не випадає. Ну, зараз переверну, подивитись зверху, вигляд зверху. О, вигляд зверху. Ну, така система. Дверцята великі на всю клітку. Тобто хороший туди доступ до самої клітки, до кроликів, можна там роділку поставити для кролички. По-друге, що в багатьох людей, якщо і бачив я, то кролятники є на одну защолку. На одну защолку, ось таку навіть й дерев'яну. Тобто, якщо собака скочить, то ця дерев'яна крутілка може перевернутися, якщо вона розболтана вже давно. І таким чином у вас є запасна крутілочка, така, що вона не дасть дверцяті відкритися. Ну, це раз. По-друге, для сінника удобно. Тоже крутілочка для сінника. Сінник раз і відкрили. Накидали сіна, засунули по максимуму, забили битком і так же само і закрили його. Все, сіно у вас не випадає, це по-друге удобно. Зараз буду ставити цей кролятник. Накрию я його звичайним листом шиферу. Шифер буде беушний. І заселю туди кроленят, які були на початку відео. Всім дякую за перегляд. Ставте палець вгору. Надіюсь, вам це відео було корисне. Коментуйте, пишіть, буду радий всім відповісти. Ще буде багато цікавих відео. Підписуйтесь.